Давайте, попри всю напругу, ну, от, трошки аналізувати, ну, трезво, да, аналізувати. Це ж ми ж не живемо тут, Тростянець знаходиться за 50 кілометрів від кордону, ну, приблизно, там, плюс-мінус. Да. Ці 50 кілометрів не просто парадом можна пройти і тому подібне. Накопано вже нарита окопів, бліндажей і всього іншого дуже багато. І військових, які готові захищати нашу землю, значно в рази, в сотні разів більше, ніж це було в 2022 році. Тому давайте, попри всю от нервозну ситуацію, я розумію, що не можна сьогодні там прямо все, тепер ми все розслабилися, нога за ногу і все. Війна є війна. Війна є війна, на війні літають ракети, вони падають і так далі, тому треба безпекову ситуацію не нехтувати. Якщо тривога, ракетна небезпека, треба вийти з будівель, спуститися взагалі у бомбосховище, де воно є, там поряд знати і так далі. Перечекати, вони ж обично там півгодини, година максимум. Це ж не весь день сидіти в підвалі. І далі продовжувати роботу. Перегорнувши сторінку, не відволікаючись на ці ракети, бо задача ворога нас дестабілізувати. Запанікувало, щоб населення, щоб виїхали з своїх робочих місць, щоб перестала працювати економіка, бо це ж бюджет, воно цепна реакція піде. Тому не панікуємо. Тут на місці ніхто нікуди не виїжджає, всі працюємо. Якщо треба буде виїжджати, на військові про це скажуть. Але таких зараз потреб немає. Я кожного дня говорю з військовими, нема такої задачі зараз там когось робити евакуацію за 50 кілометрів. Я дякую кожному з наших жителів, кожному працівнику, кожному комунальнику, педагогу, лікарю за цю мужність, яку проявляє кожен, виходячи кожного дня на своє робоче місце. Це вже величезна мужність. І я завжди говорю, Тростянець – місто героїв. Кожен, хто тут зараз працює, живе, виховує дітей, це мужні люди, які не наважилися повернутися з-за кордону. 95% повернулося людей, які тут виховують своїх дітей, ходять по паркам, радіють життю, донатять на наші Збройні Сили України там, і так далі, по-різному допомагають нашим військовим і так далі, і так далі. От за цю мужність я всім дякую, бо це величезна потреба. Давайте заспокоюватися і працювати, наскільки це можна зробити. Все буде нормально.